І всім привіт-привіт, друзі, мене кличуть Коржик. І у мене до вас є одне запитання. А чи знаєте ви, як проходить день селянина? Я не знаю, але здавалось би, я живу з ними разом в одному селищі. Але ж в мене в день купа справ. То піти наробити дрова, то піти на полювання, то ще щось. І я просто не замічаю. Тому сьогодні я взяв фермера, дам йому камеру, і він завтра цілий день проведе з вами. Ну що ж, йдемо до цього фермера, він живе зовсім недалеко. Ось на ось цій вулиці. Так, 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 так. О, фермер, привіт!
О, Коржик, ти вже тут?
Так, так, ось, е, тримай, ось твоя камера.
О, все, завтра почну знімати. Бувай.
Так, все, бувай. Ну що ж, друзі, чекаємо.
Ой. Ой, як добре спалось. О. О, в мене вже є камера. Так, всім привіт-привіт. Ну, давайте я вам проведу невеличкий рум-тур, ну, трішки пізніше. Зараз пора йти вмиватись. Умивальника в хаті немає, тому я завжди кожного ранку іду купатися в город. Так, але це... Фух. О, як добре було помитись. Ох, ну пора, напевно, йти на роботу. Хоча перше би треба було поїсти, бо я дуже голодний. Привіт, селянин. Так, що в мене там є? Ага, так, так, так. Ну, я, напевно, візьму собі, ну, пару моркв і поїм спочатку. Ну, о, о, як смачно було. Ну що ж, пора йти на роботу, беру все, що мені потрібно, тобто моркву, е, пшеницю і картоплю. Ну і на всякий випадок візьму шість ізумрудиків. Так, ходімо, в принципі, вже майже всі городи готові, але вони вже достатньо довго ростуть. Думаю, тут вже все погнило, тому я буду ставити все нове. Так, отут у нас хай буде, тут у нас хай буде пшениця, так. О, подивіться, хто це такий нахабник тут таке наробив? Тут маємо і справити. Так, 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 діло не піде, ні-ні-ні. Друзі, якщо ви не знали, то я самий популярний і професіональний фермер в селищі. Мене тут всі поважають, ага. Так, цей город закінчений. Давайте на... зараз підемо на цей великий город. Він, якщо я не помиляюся, самий великий в нашому селищі. Я вже розподілив, що тут як буде рости. Значить, ось тут у нас буде морква.
Фух, цей город закінчений. Скільки там ще в нас залишилося? По-моєму, ще два. Головне, що в мене все не закінчилося. Так, а поки я тут саджу, хотів би вам розказати, які в мене є справи на сьогодні. Сьогодні я хочу сходити на полянку та збирати собі квіточок і посадити біля хати. Думаю, це буде дуже красиво. Ще би я хотів зайти до коваля трішки пізніше, е, набрати собі нову кірку. Бо в мене є тільки кам'яна. О, картопля, вона мені якраз зараз дуже сильно потрібна. Треба обов'язково слідкувати за картоплею, інакше все буде дуже і дуже погано. Як то кажуть, без картоплі нікуди. Хе-хе-хе. Поскорше би закінчити роботу і піти за квіточками. Як я люблю квіточки, ви собі просто не уявляєте. Але ще більше я люблю картоплю. Хе-хе-хе. Так, здається, здається, всі городи закінчили. Юху! А ні, блін, ще один. Та скільки в нас тих городів в селищі? Фух, нарешті закінчив всі городи. О, як я змучився, ви собі не уявляєте. О, давайте я вам зроблю тоді вже невеличкий румтур. Значить, отут моя невеличка спальня, тобто ліжко і тумбочка, в якій нічого немає. Сундук, тут всякі лежить, бачите, ось моя кам'яна кірка, яку треба замінити. А ось тут я сиджу і їм. Ну і так то більше нічого нема. Мають бути мої квіточки, до речі. І тому зараз я їх іду збирати. Хе-хе-хе. Але, блін, от я не знаю, де вони є. Ну тут хіба що самі ромашки. І, ну мені не принципово, які квіточки, головне, щоб було красиво. Це хто такий доробив? Йо-моє. Тут все погоріло. О, ромашки. О, ох, як добре було покупатись. О, все, я назбирав достатньо квіточок і можу йти додому.
Так, які в мене ще сьогодні є справи? Ха, точно, я ж хотів сходити на полювання, як я забув. Я ж без їжі ніяк не буду ж я їсти саму моркву, картоплю та хліб. Мені ще потрібне м'ясо. Селянини, що ви там? Та нічого, ось тут з тваринками бавимось. А що це в тебе таке на голові? А це мені Коржик причепив камеру, казав показати його підписникам, як проходить день селянина. Ну все, бувайте. Так, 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 так. О! Так, садимо квіточки. Значить, ось тут будуть рости ось такі квіточки. Ось тут будуть ось такі. Ось тут будуть ось такі. А ось тут будуть ось такі. Все! Моя полянка готова. Так, тепер пора йти до коваля. Ков... О! Коваль, привіт! Е, ти зробив те, що я просив? О, так, є в сундуку. У тебе чотири ізумруда. Ось, тримай, чотири, все. О, дякую величезне, все, можна йти. Ті, а ти що, не йдеш зараз на збори? Точно, я зовсім забув про збори, оце таке. Ну все, пора йти на збори. Так, вроді би це... О, так, там мер виступає. Пора. Так, ось тут десь встану, напевно, ось тут. Так, фух. Дорогі селянини селища Біла Доріжка. Справи в нашому селищі не самі гірші, але і не найліпші. Нехороші справи з картоплею, погані справи з м'ясом, треба ходити на охоту. Але не переживайте, все буде добре. Ура! <laughs> О, скоро має прийти Коржик, може він і завтра прийде. Ой, як я хочу спати. За сьогодні, друзі, я дуже сильно намучився. Але завтра в мене вихідний, так. Ну що ж, всім на добраніч. Завтра Коржик до мене прийде і забере камеру, а я поки що лягаю спати.
Ой, друзі, всім привіт. <clears throat> Вже, по-моєму, з того моменту, як я дав ж селянину камеру, пройшло два дні, і сьогодні я йду забирати в нього камеру. О, селянин, ти вже тут?
Ходіть.
О, привіт. Слухай, ти вже там все зняв?
Так, все зняв.
Ну, я надіюся, що ти нормально зняв. Давай, де там є камера? О, все, дякую.
Ух, ну що ж, друзі, ось таке круте і інтересне відео получилося. Тепер ви знаєте, як проходить день селянина-фермера в Майнкрафті. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Коржик, також підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка в описі. Ну а з вами був я, Коржик, всім пока-пока!